У співпраці з громадською організацією «Навчай для України» та за підтримки ЮНІСЕФ на базі кількох навчальних закладів проводяться спеціальні заняття, спрямовані на надолуження освітніх втрат.
У цьому році нам запропонували доєднатися до проекту громадської організації «Навчай для України», яка разом з ЮНІСЕФ намагалася допомогти вчителям разом з учнями попрацювати влітку, щоб надолужити освітні втрати. Ми розуміємо, що тривоги постійні, онлайн-навчання дуже багато забрало у дітей можливості отримати знання, отримати свої навички. Дітям ясно, що, можливо, хотілося б повідпочивати, але тому для них налаштовані заняття в ігровій формі. Я бачу дітей, що вони з задоволенням ходять на ці заняття та ще й чекають подарунки ексклюзивні, ексклюзивні в кінці саме цих освітніх занять.
«Навчай для України» – змістовний, глибокий та багаторівневий проєкт в сфері освіти. Ініціатива дає можливість дітям сел та невеликих міст отримати незабутній досвід спілкування з молодими вчителями та збагатити себе академічно, морально і духовно. Громадська організація спільно з фондом ЮНІСЕФ також надає необхідні навчальні матеріали та менторський супровід впродовж всього проєкту.
Дуже багато матеріалів громадська організація надала, це електронні посібники, це якісь презентації. І потім, долучившись до тих занять, якраз таки, вчителі і самі почали придумувати свої там форми роботи, да, матеріали використовувати для наших дітей.
Заняття побудовані за принципом т'юторингового підходу. Це дозволяє забезпечити кожному учню індивідуальну підтримку, допомогти заповнити прогалини у знаннях та покращити навчальні результати. Метод передбачає, що навчання адаптується до конкретних потреб та рівня підготовки кожного учня. Одна з учительок ліцею, Катерина Лоза, розповіла, як проходить заняття для її підопічних.
Дуже для дітей найкраща рефлексія на початку уроку, наприкінці. Вони неймовірно заряджені позитивом і емоціями. Також ми крокуємо картою предмету. Ми створювали маршрутні листи, ми створювали разом з дітьми ку ар-коди і рефлексували руханки, вправи для дихання. Все це було необхідно, щоб налаштуватися на урок. Ну і наприкінці це були друдли, веселі друдли, емоційне налаштування. Теж можна наприкінці, на початку домалюй, пофантазуй. І таким чином дитина включається в процес.
Проєкт охоплює ключові предмети – українську мову, математику, історію України та англійську мову. Саме ці дисципліни формують основу подальшої освіти і нерідко викликають у школярів найбільші труднощі. Восьмеро викладачів працюють з дітьми у зручному графіку. Двогодинні заняття проходять тричі на тиждень – у понеділок, вівторок та середу. Таїсія Бузанова, кураторка освітнього проєкту, зазначає, школярі із задоволенням відвідують додаткові заняття. Явка стовідсоткова.
Діти навчаються з задоволенням, тому що вчителі, які викладають предмети, Навчаються на спеціальних курсах, які організовані для нас нашими т'юторами. І проводяться вони кожної середи, де ми розповідаємо про найкращі здобутки, про те, що в нас вийшло. Завдяки таким т'юторським зборам на онлайн-конференціях ми вирішуємо, як краще підійти до учнів, як краще допомогти їм надолужити матеріал і ніби іноді поглибити його.
Освітня ініціатива вже демонструє перші позитивні результати. Діти все впевненіше виконують завдання, активніше беруть участь у навчальному процесі і поступово надолужують пропущене.
Так ми вирішили в нашому закладі, що заняття будуть організовані для найбільш невпевненої маси дітей. Це п'яті, восьмі класи. Це ті класи, дійсно, які потребують додаткових занять, які дуже часто упускають, їх не, випус... не пускають іноді батьки під час тривоги, під час обстрілів не пускають у школу. Тому вихід один – залучити цих дітей і допомогти їм покращити знання завдяки цій програмі, цьому проєкту.
У ліцеї переконані, системна підтримка та індивідуальний підхід допоможуть школярам подолати освітні труднощі і упевнено рухатися далі.